Всім привіт! Уряд України закрив 280 автомобільних маршрутів. Сьогодні в цьому відео я про це розповім, а вас попрошу додивитися це відео до кінця, поставити лайк, зробити репост і, звичайно, якщо ви не підписані на цей канал, підпишіться і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.
На своїй Фейсбук-сторінці Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України розмістило інформацію про те, що вони закривають 280 автомобільних маршрутів. Половина з них – це польський напрямок. Зараз міністерство розпочинає масштабні зміни у сфері міжнародних автобусних перевезень. Перший крок – це верифікація всіх міжнародних маршрутів, щоб мати актуальний перелік. Це дозволить нам бачити реальну ситуацію із перевезеннями та, зокрема, планувати роботу сервісу «Є черга» для перетину кордону автобусами. Окрім цього, верифікація всіх маршрутів – це про можливість розширення ринку, адже через наявність певного маршруту лише на папері інший перевізник не може відкрити маршрут та надавати відповідні послуги, наголосив заступник міністра. За словами Сергія Деркача, після верифікації маршрутів до Польщі така ж робота буде відбуватися із маршрутами, що ведуть до інших країн. Так, за рішенням профільної комісії було закрито 280 міжнародних автомобільних маршрутів, з яких маршрути без відповідних дозволів з боку Польщі – 118, маршрути, що ведуть до РФ – 140, маршрути до Польщі, заяви щодо закриття яких подали перевізники – 22 заявники. Це не закриття всіх автобусних перевізників, це тільки тих, які їздять без відповідних документів, ліцензій, дозволів. Звичайні люди, які користалися можливістю переїхати, перетнути кордон автобусом, вони ж не питаються перевізника, ви маєте ліцензію, ви маєте дозвіл. Їм головне попасти з точки А в точку Б. Ну і, звичайно, просто зараз таких перевізників стане менше, ну, майже на 140. Звичайно, що це тимчасова дія. З часом ті, хто їздили без якихось документів, якщо далі захочуть їздити, вони будуть змушені їх зробити. Воно все стане на свою колію. Але от в даний момент сьогодні от таке повідомлення з міністерства, яке заборонило ті маршрути. Які конкретно фірми, як бачимо, немає повідомлення, не перераховують. Подивимось. Але зараз кількість перевізників зменшиться. Друзі, ось таку інформацію хотів з вами сьогодні поділитися. Для тих, хто хоче почитати цю інформацію з офіційного джерела, в описі під відео ви знайдете посилання. Проходьте і читайте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай, коментуй. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.